Парфкотани, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та зірковий гість, українська парфумерка, засновницею бренду Скла Анна Соколова.
Привіт, привіт!
І тема сьогоднішнього випуску – сліпий затест від німецького сервісу Try Me First. Власниця сервісу Антоніна, яка проживає в Мюнхені, надіслала тобі, Аня, різних семплів, і нам буде потрібно відібрати переможців.
Так.
Але а, вони під а, номерами, і Антоніна вже нам потім а, надішле відповіді.
Номерами. Угу.
Я попрошу а, монтажера підставити, і вже глядачі, ви будете знати, а ми ще не будемо знати, що то за парфум.
Так, е, Тоня сказала, що вона м, підібрала для мене саме цікаву підборку. Е, тут е, всі е, семпли запаковані е, в такі от коробочки з номерами. І що цікаво, що вона написала мені, що там немає жодних руснявих ароматів, щоб я не хвилювалася.
Да, і ще вона написала, типу, висилаю тобі а, а, е, м'ясо, а, солодощі. <laughs> Соколова, де вони? Де вони?
Соколова вже все поїла.
Принесла тільки...
Німецькі. Принесла тільки парфуми.
Принесла тільки... Але дякую.
О.
Окей, давай тоді не будемо, друзі, гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Мені дійсно цікаво, що ж вона тобі там прислала.
М.
Ну, давай. А, і поїхали!
Поїхали! Що іще хочу сказати, що дуже класна ідея взагалі сервісу. Як ви знаєте, в Європі доволі важко купити відливанти, і Тоня зробила такий офіційний сервіс, де ти спочатку можеш спробувати аромати, а потім купити full size. І в неї на сайті можна спробувати аромати в невеличких об'ємах, а потім е, купити full size офіційно у, у неї на сайті. Класна ідея.
Окей, окей.
Так, давай пробувати. У нас в кожному, о, в кожній коробочці по три парфуми.
Так, перший семпл називається семпл номер дев'яносто. От вони просто так під номерами. Номер дев'яносто.
У нас буде п'ятнадцять затестів сьогодні. Будемо просто говорити наші відчуття, чим пахне, подобається, не подобається.
Ти, а ти пам'ятаєш німецьку, якби дев'яносто?
Дуже цікаво. О, я не знаю німецьку.
А, якщо я, я правильно розумію, це neunzig.
О, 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 щось,
Neunzig. <laughs> The first, the first sample номер neunzig.
щось класне, дивися. Номер, е, номер дев'яносто класний.
Дуже крутий. Мені нагадало Мажду Бікалі Мономеро Еструш.
Да?
Мені отуди.
М.
Це не вона, або може бути, знаєш, ще а, А, цей Amouage Epic жіночий.
М. Щось хвоя, ладан, троянда, щось таке нішеве, знаєте, таке як класично нішеве.
Дуже схоже. Гарне. От.
Класно! І зі шкірою. Там як чи шафран, чи...
І пачулі, і пачулі.
Угу.
Ти пачулі не відчуваєш?
Відчуваю, відчуваю. Дуже класні, камфорні, землянисті, да.
Землянистіна пачулі.
Щось шкіряне.
Прикольно. Шкода, що ми не дізнаємо, що це, але номер дев'яносто, давай його відставимо.
М. Нам також буде цікаво дивитися відео потім. Так, і мені, і тобі сподобався. Далі в нас номер дев'яносто сім.
Sieben und neunzig. дев'яносто сім.
Поки ти наносиш, до речі, скажу, що я зараз вивчаю українську мову більш ретельно, і виявляється, що українська мова, вона така ж логічна по словотворенню і мовотворенню, як німецька.
О, я знаю це що.
Ух ти!
Це схоже на De Los Santos від Byredo.
М, бачиш, який ти знаток.
Але це не він. Але дуже схожий. Чайний, сантал.
Чайний, акварельний.
А, гарне. Йо-моє, гарне.
Е, купа гедіону, м, цієї трав'янистої водянистості, м, якась зе, е, цитруси якісь кисленькі.
Да, цитруси відчуваються. Гарний. Уже дру-, другий дев'яносто сім і а, дев'яносто.
Мені також подобається.
Прикольно. Так, давай їх е, ставити, щоб не переплутати.
Класно, і навіть він там розкривається, і цікаво, такий аромат хочеться на руку нанести.
Окей.
сорок два.
Uh, sample uh, uh, forty-two.
сорок два. Прошу, пане.
сорок два. Погнали. Надо підписувати.
І семпли, до речі, класні з розпиленням. Не палки, шмялки.
Ой, мені це не подобається.
Але це також ніша. Це така деревина з чимось солодким.
Деревина, от дійсно, деревина і цукор, більше нічого.
Е, я не люблю таку солодку базу з цукрами.
Мені також не подобається.
Занадто солодко.
Овердоз етилмальтолу, а? Які в мене знання <laughs> на другий рік каналу.
М-м-м. М-м. Там іще й щось хомофоранольне, ну щось цукрове.
Мені не подобається, і мені навіть відсил, знаєш, до дерева і як тирса.
Але це ніша.
Ніша, сто відсотків ніша, але дуже просто. Ніша з люксовим звучанням.
М-м. Я б не сказала, що просто, але це не мій смак.
А зараз номер дев'яносто сім, цитрусово-сол... Ти склади собі туди.
А це все я викидаю, бо мені не подобається.
Цитрусово-солодкий. Угу.
Угу.
О! В чаї там в дев'яносто сьомому у нас якісь квіти, щось класно.
Цитруси, цитруси, льодянка. Давай наступний.
Викидаємо. Тепер розпаковуємо наступну дозу. <laughs> Парфумерну дозу.
Ані швидше, або не всі тоді потестимо.
Ні, давай всі, давай всі. Я отак все приготую.
А, семпл номер двадцять вісім. двадцять вісім.
М-м.
Щось дівоче, просте, люксове.
М-м. Лак для волосся, квіти. М-м.
А, ні.
Ні, вибач, двадцять вісім, ні, але ні, точно.
двадцять вісім ні. Наступний семпл.
Хімозні квіти для мене.
Семпл номер сто. А, сто. Я згадаю, я згадаю свою німецьку мову.
Клас. М-м.
Те ж саме, туди ж.
Мгм. Да, так само такі більш солодкі квіти.
От, напевно, це якийсь семпл такий дуже дівчачий.
Е, все, пішли далі.
Тоже солодко.
Мгм.
Але воно мені щось нагадує. А ірис ти тут не відчуваєш? Ні? Такий лайтовий якийсь, а дуже солодко.
Мгм. Ну, тут, тут більше квітів, вони більш різноманітні, але знову відчувається лак для волосся, мені не подобається.
Засолодко. Засолодко. Окей, цей сам сет, о, напевно, вони були, знаєш, зроблені е, по якимось е, категоріям.
Там, там квіткові, там більш деревні.
Тому що, так, тому що там от прям був пощастив.
О, боже мій!
Я знаю, що це!
<laughs>
Я знаю, що це! Я впізнав сімдесят два. Я знаю, що це. Це м, бренд, сині флакони такі. А, називається а, Панатоне, називається парфум. Вибачте, не знаю назву бренду. Панатоне. Е,
Коротше, тут вкусняшки, попкорн, е, солодкий, облитий карамеллю. Це м, піразіна робляться в парфумерії.
так, але я, я от, я от сто відсотків даю тобі палець відрубати, що це Панатоне, але не пам'ятаю, як називається бренд.
Це прям їстівний.
Дуже красиві флакони, такі сині з золотою кришкою.
Я не знаю, чи хочете ви пахнути прям стопроцентним десертом.
Мені він нагадав Cutie Pie від Нати Дешлюк, але там більше лимону, а тут більше оці хлібності.
А,
І от якщо ви хочете знати, як пахнути як панатоне, от якщо ви куштували його, от це саме те.
попкорн.
сто відсотків просто.
А мені попкорн з карамеллю.
І мені трохи абрикосово. Е, окей, я не знаю, чи е, власниця розуміє е, українську мову.
Ну,
So,
трошечки розуміє, бо вона мої сторі задивиться і <laughs> вчиться.
окей, uh, да, sample uh, seventy-two is the best one.
Що? Тобі, да? Ну, відбирай собі, бо мені ні.
Дякую. Тепер в мене є панатоне.
Так, це твій прям переможець, а це наші спільні.
Окей.
Який номер?
Номер двадцять два.
Угу.
Zweiundzwanzig.
<laughs> Не чую. Щось акватичне.
Такий люкс. Люкс, жіночий люкс. Квітковий.
Угу.
Простий. Мені не подобається.
Так, щось люксове. Якісь квіточки, акватика.
Не моє. Давай далі.
Двадцятий.
двадцять. Гарні спреї.
Угу. О, знову смачне.
Знову. Да, знову гурманіка.
Угу. І знову ця ем, сандалово-солодка, попкорнова, смачненька, десертна. Е. Ой, а тут пішло в м, варення полуничне, щось таке. Блін, Lipstick Rose був колись у аромат, не знаю, чи є.
Але воно приємне.
Як цей бренд називається?
Мені це подобається.
Кашерель. Дуже схоже.
Так, а на La Vie est Belle тобі не, не схоже?
Ну, бо то там етилмальтоли тут і тут.
La Vie est Belle з якимись такими м- деревними якимись такими
Може, це також? Ну, це як фручулі. Це там і пачулі, і мох можуть зложити туди. А, я таке не люблю.
за, за солодко.
Щось, а до речі, мені щось нагадало якийсь Ів Сен Лоран. Знаєш, там де багато кумаріну, ця Анджеліна Джолі рекламувала з лавандою.
Угу.
М-м.
Погнали далі, друзі.
За сорок.
А наступний семпл розпакували. Семпл номер сімдесят вісім. Achtundsiebzig.
Eins, zwei, drei.
Хм.
Після того убойного нічого, <laughs> нічого не зрозумів.
Це нічого.
Щось ніжне.
Цитрусове.
Цитруси. Знаєш що? Petit Grain.
Угу.
Металева навіть зелень цитрусова. М, доволі цікаво.
Гарний. Просто, але гарний.
Доволі цікаво, не розумію, як він розкриється.
Квітковий.
М-м.
Дуже приємний.
Щось на літо, так?
Дуже приємний.
Це який був номер?
А, це номер а, сімдесят вісім.
Його, коротше, треба понюхати, зараз відкладу, що хай розкриється. Так, а оцей треба...
Але люкс. Люкс і запросто.
Люкс, так, сорок восьмий.
сорок вісім.
Тримай.
Угу, цікаво розкривається.
У.
А, а мені ось де Маш де Бекелі.
А мені, а мені подобається.
Блін, це схоже, знаєш, на Грабчука Королев.
Я це в тебе, якщо тобі не подобається, в тебе відіжму це. Прикольна штука.
Начинається. Та ладно, для тебе що хочеш.
Трай. Зірку з неба. Угу. Я знаю, що ти мене любиш, Соколова. <laughs>
<laughs> Троянда. Хороша, класна троянда.
Троянда, да, і гарно зібрана.
Нішева. Та, мені подобається.
І не розпадається, і е, більше в жіночу сторону. Але якщо у вас такий, знаєш, настрій гульвіси, легко і на чоловіка. Мені подобається.
Класно, це така прям унісексова троянда з нормальною базою, дуже гарно промальована.
Оце в мене в другому місці. В першому місці був Панатона, я сто відсотків знаю, що то він.
Оксамитова така троянда.
А друге місце семпл номер сорок вісім. Дуже шкода.
Але база солодко розкривається, я не зможу такі носити.
Ой, а я зможу.
А ти зможеш.
Я все, що хочу, можу.
Тому це мені норм, але сорок восьмий, але дев'яносто дев'ять.
Цікаво, що там підставлять потім. <laughs> Так. Може там якісь, знаєш, діч.
Діч.
Лайтові цитруси, е-
Щось озонове, акватичне.
жіночні такі якісь вони.
М, з якимось металом, свіж-, свіжак.
М-м-
Don't like it.
таке собі.
Бе. Так, п'ятдесят дев'ять. О, у нас залишилося дві штучки.
О, там колір який красивий.
М-м-м. У нас нарешті щось кольорове буде.
Напевно, там, якщо кольоровий, то Нарцисо Родрігес якийсь там.
Це наступний.
Це ти!
О! А, це цитрус! <laughs> Так?
<laughs> Так.
Це цитрус.
Це ти, це Сі Цитрус. Тому що Сі Цитрус – це мій улюблений парфум.
Глянь. А дивися, а схожий Petit Грення, той, що ми нюхали, але звичайно.
Але бачиш, я твій Сі Цитрус дізнаю серед тисячі.
Мгм. Я... <laughs> Блін.
Класний. До речі, пані Анна, хочу п'ятдесятку в тебе.
М? О, у мене якраз вчора бачив новину, тепер у мене вся, всі парфуми в новому форматі п'ятдесят мілілітрів. Десяточки залишаються, але великі флакони тепер п'ятдесят такої...
Е, я в тебе віджимаю цей Сі Цитрус, це буде мій е, е, bag travel якийсь.
О, до, до, будь ласка.
Я дуже люблю, це один з моїх улюбленіших парфумів.
Тепер всі флакони такого будуть формату великого, чорні і білі. Так, давай тепер кольоровий.
Угу.
<laughs> Тоня прикололася, поклалася цитрус. А прикинь, бо я не впізнала, та цього не може бути.
<laughs> Та ні, ти не можеш його не впізнати.
Я іноді навіть по місту ходжу, ловлю шлейфи і думаю, не зазнавайся. <laughs>
<laughs> Воно непогане.
Щось таке накрутили.
Але воно непогане.
М, Не, не подобається. Також щось люкс.
Е, багато м, солодощів знову.
І квіти навалені.
Але цікаво, треба подумати над ним ще.
Окей, думаю, я ні. І останній. The last.
But not the least.
<laughs> вісімдесят три. Боже, я так сміюсь, як.
вісімдесят три. Чого смійся? Ти будеш жити вічно.
Щось нішеве.
Да. Я, я думав, що це б щось з Byredo могли зробити.
Табак? О, щось горить.
Я думав, що це Byredo щось може зробити. Мене забив ніс той сімдесят перший дуже сильно.
Дивись, як горить. Покришки. Резина. Як наче...
М? О, зараз так.
Як наче, коли велосипед ремонтують, <laughs> пахне так.
Ох, ні. Too much, але це може...
Але ніша, ніша.
Але це може тобі сподобатися. Ні? А.
No. Nine.
Мені сподобався оцей ось перший.
Але цікаво. Щось горить, якась резина.
Мені дуже сподобався дев'яностий.
Так, давай нагадаємо, що це було.
Я думаю, що це Мажда де Бекалі або щось типу того, або Amouage Epic.
М. Мені тут... Угу. Тут у нас хвоя, троянда, якісь ладани.
Мені сподобався третій.
Подобається мені.
Третій це оцей, напевно.
дев'яносто подобається.
Блін, ми їх не підписали.
Я тобі зараз скажу. Це сі-, оце він так.
Це оцей?
Угу.
сімдесят вісім?
Да, дивись, як цікаво розкрився.
Ну, оце, коротше, дуже бомбезна а, підбірка. От саме перший сет, який ми розкривали, там всі три парфуми просто нереально круті. Це, може, англійською їй сказати?
А ото
А чи не розумію українську? Вчіть українську.
зрозуміє.
Пані Антоніна.
Давай, продемонструй.
А!
Teacher, please. <laughs>
Блін, ну вони от полежали, вони прикольні.
Е, доволі цікаво розкрився сімдесят восьмий. Ми сказали, що там було щось, е, м, ц-, е, легке, акварельне, а він зараз набрав сили. Я не розумію, що це, але щось приємно деревне з солодкістю, як з сандалом.
А, гарно. Мені сподобався цей а, Панатома. п'ятдесят дев'ять.
Отже ж, вкусняшечку.
Да, да, дуже прикольно.
Отакий ти мілаш.
Угу.
Вкусняшку. Так, а мій буде... Це буде твій переможець.
А твій не перш, перший буде. У мене два.
Глянь, давить на мене.
В мене два переможця. Це номер дев'яносто і номер п'ятдесят дев'ять.
А в мене три.
Давай.
Мені подобається дев'яносто, дев'яносто сім, сімдесят вісім. Переможцем назву для себе, зараз скажу.
дев'яносто.
Ну, ти подивись на нього. Та ладно, ладно, дев'яностий. дев'яносто сьомий також подобається, але от саме те, щоб я надягла...
Ще, ще Amouage так робити. От дев'яносто сто відсотків, які ці Library Collection там от були, вони можуть так робити.
Я вагаюся між дев'яносто сьомим і дев'яностим, але е, нехай буде все-таки дев'яностий переможцем. Е, дякуємо дуже Тоню за цей атракціон.
Угу.
Ем, парфумерний.
Парфумерний.
Ми ніколи такого не робили, щоб одразу не бачити відповіді, і ми такі прям, а-а-а, розкажи нам уже, що там.
Але я сто відсотків Панатоне впізнав.
Мгм. І ще хочу додати, що е, в цьому сервісі продаються склива, ну, як ми вже побачили, м, українські парфуми можна придбати офіційно тепер і в Мюнхені, Німеччині, і в Талліні, в Естонії, в бутіку Амбра Парфумері.
Угу. Круто. Круто. Дякую, що додивились. Ставте лайки, вподобайки. Пані Антоніна, дякую за цей прекрасний сет.
Дякую, успіхів сервісу, дуже класний.
Шкода, шкода, всі смаколики до мене не доїхали. Ну, може, доїдуть колись.
О. То, то, то треба до мене в гості, у мене ще залишилась ковбаса.
Просто тебе спалили цією, цією листівкою.
Так.
А, отож, а, слава Україні, друзі, ми скоро переможемо.
І героям слава.
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.